Росія після війни. В Києві експерти та політики обговорили сценарії майбутнього для Києва та Москви. Що про це думають в Україні та світі, та чи готовий Захід до розпаду Російської Федерації на шматки? Дивімося.
Упродовж довгого часу цивілізований світ не обговорював майбутнє Росії. Нам надавали допомогу, якої не вистачає для перемоги, але достатньо, щоб не зазнати поразки. Проте одна подія наприкінці червня на болотах стала точкою неповернення. Відтоді в експертних колах Заходу та на закритих зустрічах політиків почали обговорювати, що робити з РФ.
А зараз вони знаходяться в прострації. Якщо до бунту Пригожина у них була стала думка, що Росія як імперія, така велика держава, наддержава, вона існувала, існує і буде існувати, то після бунту Пригожина, і потрібно віддати йому належне, у них з'явилася думка, що може бути не так, як вони собі гадали.
Майбутнє Росії буде залежати від результатів війни з Україною. Так само і майбутнє України буде залежати від того, як завершиться війна.
Загроза для України з боку РФ не зникне навіть після виходу ЗСУ на міжнародно визнані кордони. Росія продовжить виробляти свої далекобійні ракети, щоб обстрілювати наші мирні міста. Тож задля безпеки наших громадян Києву найбільш вигідний розпад РФ на незалежні демократичні держави. Однак умовний глобальний Захід до цього поки що не готовий.
Захід у допомозі Україні зараз керується стратегією, в основі якої лежать два страхи. Один страх – це перед використанням ядерної зброї Росією, і страх дефрагментації Росії.
Після війни для України питання гарантування безпеки стане основним. Від цього залежить розвиток економіки, приплив інвестицій, повернення людей з-за кордону. Як свідчить майже 75-річна історія, найбільш ефективним безпековим союзом стало НАТО. Проте про членство України в ньому говорити поки зарано.
Зараз формуються сили та засоби для того, щоб унеможливити будь-яке проникнення ворога на територію НАТО. А тому з таким абсолютним підходом, звичайно, що в час абсолютно екзистенційних загроз для України говорити про членство в НАТО, ну, практично нереально. Тому ми говоримо в першу чергу про військову перемогу, створення поствоєнного стану, забезпечення стабільності. І от в цей самий час настане, скоріше за все, той момент, коли Україна приєднається. А приєднанню, ну, до Альянсу я не вважаю, що немає жодної альтернативи, але це питання виключно часу, але це і питання тих умов, які ми маємо створити.
Наразі ж наші західні партнери ще не визначилися, який вигляд повинна мати перемога України. До кінця не розуміють майбутнього Криму та Чорноморського регіону загалом, або не поділяють бачення України щодо тимчасово окупованого півострова. Відповідь на всі ці питання формуватимуть насамперед успіхи Збройних сил України на полі бою.